Ось такі гарненькі новенькі візеруночки я також вирішила покрити епоксидною смолою. По-перше, так воно набагато гарніше виглядає, а по-друге, щоб сам візерунок з часом не пошкодився. Вогнем прибираємо зайві бульбашки. А це в мене кілька прикрас, які пройшли дуже довгий та нудний шлях шліфування. Так як в мене відсутні всі необхідні інструменти для правильного шліфування, я просто після цього процесу покриваю ще одним шаром епоксидної смоли. Тож я запрошую вас на свою сторінку, подивитися інші відео, можливо, обрати для себе якусь прикрасу або комусь на подарунок. Зовсім скоро шукайте на моїй сторінці відео та фото усіх прикрас, які знаходяться у продажу. Частину прибутку я віддам на військову або гуманітарну допомогу. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, буду дуже вдячна за вашу активність. До скорих зустрічей, пока-пока!